Втілили в реальність в Центральній дитячій бібліотеці імені Василя Стефаника «Долоньку добра» – мультимедійний центр для дітей з особливими потребами. Відкрили його вчора. До слова, такий клас в області лише другий. Ще один є на Золочівщині. Про ініціативних працівників бібліотек, сам клас і враження дітей розповість мій колега Микола Бойків.
Галина Богданівна – педагог з досвідом. Уже не перший рік працює з такими дітьми. Вона вчитель класу корекції в 11-й початковій школі.
Діти з особливими потребами – це надзвичайно хороші, надзвичайно дуже добрі діти. Вони практично нічим не відрізняються від таких дітей, здорових, скажімо. І для них це дуже добре, що відкривається такий центр, тому що в цьому центрі вони зможуть ближче познайомитися, бо багато дітей з особливими потребами є в нашому місті. Вони зможуть познайомитися, вони зможуть потоваришувати, зможуть між собою підтримувати контакти і одночасно розвиватися.
Самі ж діти тішилися, вони теж були в захваті. Вони, власне, дякували ініціаторам, бібліотекарям та меценатам своїми зворушливими віршами і піснями. У цій кімнаті усе для того, аби дітки почували себе в затишку і комфорті, спілкувалися та інтегрувалися у суспільство, розвивали свої таланти. Ігровий басейн, місце, де діти матимуть змогу займатися вправами з моторики, звісно, що книжки, куточок природи, сучасний телевізор та Xbox. Комп'ютерні технології уже випробували.
Тут у нас є для них спеціальні м'ячики, крісла, є басейн сухий, є у нас полочка з забавками, з книжками, є у нас спеціальний куточок, де вони сенсорикою будуть займатися, є у нас для них розмальовочки, альбоми малювати.
Мультимедійну кімнату облаштовували протягом року. На це витратили 60 тисяч гривень. Майже половину із цих коштів виділили з фонду громад «Рідня».
Власне, проект «Бібліотека Територія добра і милосердя» отримав якнайвищу оцінку власне членів експертної ради. А до них входять люди, котрі не мешкають на нашій території. Проект підтриманий був також членами нашого управління, тому що ми знаємо, що в Стрийській міській бібліотеці працюють дуже ініціативні і творчі працівники, і вони якнайкраще зможуть реалізувати цей проект, ефективно використати кошти. Тішимося з того, що бачимо сьогодні такий чудовий результат і заохочуємо до участі в наступному, п'ятому конкурсі проєктів, який ми вже будемо проводити на 2017 рік.
Решту грошей вклали благодійники. Як розповідає пані Людмила, на прохання допомогти відгукнулися усі, до кого зверталися. Долучилися до доброї справи і студенти 16-го училища.
Ми дуже хочемо подякувати для ремонту приміщення, в якому відкривається сьогодні центр, приклалися Дуже багато наших супермаркетів. Це і Епіцентр, і Арс Кераміка, і Комфорт Плюс. Ми хочемо подякувати сьогодні фонду родині Карпінських. Це благодійний фонд «Добре серце» Олега Канівця, які так само матеріально приклалися. Це і пан Гірник, це пан Турчин Володимир, це і наші благодійники фірма «Сяйво».
Ініціатива прийшла з бібліотеки, і фонд відгукнувся. Нам приємно, що ми змогли взяти в цьому участь, і воно настільки гарно зреалізувалося, тому що діти відкриті, діти хочуть розвиватися, пізнавати світ, і якщо можна їм в цьому допомогти, то ми дуже з цього раді.
Мультимедійний центр працюватиме за тим же графіком, що й бібліотека. Микола Бойків, Руслан Леськів, Стрийські новини.